Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Що в коробці. І сьогодні у нас прийшов ось такий ось мішечок. У нас буде така невеличка розпаковка. Побачимо, що до нас а, наразі приїхало. Так, і я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, багато чого, там щось, багато коробочок. О. Поїхали. Обережненько, щоб нічого там не пошкоджити. Так. Є у нас куча всяких пакованчиків. Щось цікавеньке. Щось, можливо, не дуже. Все витягуємо з мішка. Знову приїхали у нас хільдовські коробочки. Дві штучки. Дуже я їх обожнюю. Так, одна велика, друга маленька. І всякі, всякі коробочки. Будемо зараз розпаковувати. Так, і так, друзі, цінники я не пам'ятаю. Цінники я буду додавати десь ось тут з краєчку на скрінах, що по чому. Так? І так, поїхали. Що це у нас? Що це у нас? Ага, є така штука. Це такий набір картрідера з п'ятьма чіпами. Так, п'ять їх має бути, так, є п'ять. І п'ять карток. Тобто ви щитуєте свій ключ, там домофонний, чи ще щось, і записуєте. Ось це такий гаджет. Ну, я думаю, що він без батарейок. Так, звісно, без батарейок. Дві міні-пальчикові батарейки. І якщо буде цікаво, я думаю, ми е, окремо зробимо на нього огляд, а, понамагаємось щось позаписувати на ці ось ключики, чи, можливо, на карточки, і спробуємо відтворити весь процес. Так, у нас тут є інструкція, яка повідомляє, що працює даний апарат на частоті сто двадцять п'ять кілогерц. Чому кілогерц? Просто, навірно, герц, не знаю. Будемо розбиратися. Назва апарату Е М чотири чотири сто. Так, ну, власне кажучи, ось така машинка. Вартувала а, недорого. Не пам'ятаю скільки, але точно знаю, що недорого. А от, цікаво буде, окремо на неї зробимо огляд. Попробуємо, як вона взагалі працює. Так, поїхали далі. Значить, мультитестер. Має бути прикольний, має бути щось по акції шалено дешевий, шалено недорогий. Це все, до речі, покупочки з одинадцятого одинадцятого. Ага, тобто у нас є щупи, дроти достатньо товсті, з ковпачками, і щупи ці, до речі, з'ємні. А, і, ну, перший раз бачу, це типу якась, якісь також, ну, це, це щупи, не щупи, це сюди ж втикається, а що на виході, без поняття. Друзі, якщо ви знаєте, що о, до цих щупів іде, о, підказуйте, тому що я з таким не стикався. О, так, сам, сам прибор, до нього юзер-мануал. Так, навіть дві, китайською і англійською мовами. Сам прилад, здається, не вмикається, тому що, тому що тут є, да, є відсік для батарейок. Давайте подивимось, який він на дотик. Працює так від батарейок, гумовий корпус, є ліхтарики. Ну, слухайте, можливо, дійсно варто зробити на нього також додатковий огляд. Вартував щось дуже недорого. Акції одинадцять одинадцять, все як ми любимо, щоб недорого. Знову таки нагадую, якщо що, підказуйте, що це за щуп. Так, поїхали далі. Далі у нас іде... Що це у нас? А, це бігунки. Друзі, бігунки. Дітвора в мене зі своїми там куртками, кофтами, жилетками. Вічно у них бігунки оці розриваються. Коротше кажучи, замовив декілька штук. Тому що о, прийшов один раз їх, вони, до речі, різного формату. Прийшов раз в ательє, щось мені загнало п'ятдесят гривень, для, щоб поставити цей бігунок. Ну, це просто якийсь грабіж. Ну, тут взяв ось на, а, цей, на двадцять центів їх, здається, десять штук. Ну, ну якось так.
Так, друзі, їдемо далі. Що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут дивимось. А, у нас тут спеціальний диск для болгарочки. Диск, який вміє різати скло. От спеціально мені там є у мене один проект, мені треба порізати скло. І е, ось цей диск спеціально, спеціально для, для цих е, операцій. Ну, протестую, обов'язково протестую. Вартував недорого. Не пам'ятаю скільки, але знаю точно, що недорого. Їдемо далі, друзі. Так, що у нас далі? Що у нас далі? А далі, а, знову ж таки, диск. Це диск, е, ну, коротше кажучи, для цього, щоб знімати е, застарілу фарбу. Ну, як він називається? Не, не, не шліфовочний, не, не поліровочний. Коротше, для, <laughs> для зняття фарби. Також вартував щось недорого. А, не пам'ятаю скільки, ну, обов'язково вам залишу тут. Далі у нас що? Щіточка. Дуже класна щіточка. Чистити жалюзі, наприклад, можна зразу раз, два, три. Ну, отак, типу. О, вікна металопластикові, коли ви відкриваєте, там щось вичистити. Коштували, ну, взагалі, взагалі копійки. Вважайте, вважайте безплатно. Так, розлітаються ключі. Не люблю я смітити. Поїхали далі. Що у нас в цьому пакетику? А, в цьому пакетику термоусадка для елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят для наших акуміків. Вартувала щось дуже дешево. Ну, не пам'ятаю, друзі, не хочу вигадувати, але, ну, практично, практично безкоштовно. Їдемо далі. Розпаковую. Що тут у нас? Ага, так, замовляв. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що дивно, що дивно, що різної, різної чомусь ширини. А мали бути всі одної ширини. Так. Видно, що ці вузенькі, Так, а ці товсті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це, ну, для, для обмотки там проводів в автомобілі і так далі. Це тряпчана, скажімо так, ізолента. <laughs> Так, все-таки не полінився. Взяв я штанги циркуль. Друзі, чому? Тому що буду відкривати диспут. Ширина оцих е- ленточок має бути одинакова. Тут у нас рівно півтора сантиметра, а тут у нас, ну от, вона набагато ширша. Міряємо, друзі. Ні, ви знаєте, це дежавю якесь. Також півтора сантиметра. Все правильно. <laughs> Так що диспуту не буде. Окей. Їдемо далі. Розпаковуємо швиденько, щоб не розтягувати відео. Так, пакет в пакетики. Ну, як я люблю цих китайців. Можливо, ще й треті пакетики. Що тут у нас? Не, не знаю, не пам'ятаю. Дивимось, що тут у нас. Це для міні-болгарочки також маленький е, поліровочний, це войлок. Маленький поліровочний круг. Так, їдемо далі. Тут у нас це для Назара. Блін, він мене дістав. Тато, хочу собі велокомп'ютер і все на велик. Ну окей. Після цього він уже отримав електроскутер. Навіщо йому вже цей велик, не розумію. Але, ну, дитина хотіла, дитині купив. Вартість невелика. Так, і що тут у нас? Щось, щось, щось так ось. А, це знову ж таки, це до бігунків. До наших бігунків я купував ці типу, типу карабінчики. П'ять штучок має бути. Так, ось до цих бігунків.
Так. Да, більш, більш нічого нема. Друзі, і хільдовські ось такі ось боксики, коробочки. Вартість також я залишу. Один великий, один маленький. Друзі мої, на цьому все. Якщо ви бажаєте конкретно зробити якийсь більш детальний огляд, о, я вибачаюсь, зараз камеру знесу, більш детальний огляд, чи на мультиметр, чи на цей картрідер, чи, можливо, на велокомп'ютер, пишіть, обов'язково зніму і розповім більш детально. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.